Вітаю! Сьогодні ми розбираємо дилему, що, знаєте, б'є в саме серце стосунків. От що робити, коли бажання одного партнера натикається на жорсткі кордони іншого? Що має взяти гору – холодний прагматичний розрахунок чи все-таки емоції та почуття?
Отже, ось наш план. Ми подивимось на цю ситуацію, ну, скажімо, з двох абсолютно різних таборів. Спочатку емоції, почуття, те, що ми назвемо поглядом серця. А потім повна протилежність, холодна логіка, тобто позиція розуму. Поїхали.
Так, отже, усе починається з історії. Уявіть собі пару. Вони разом уже 3 роки, живуть під одним дахом, будують спільні плани. Здавалося б, усе стабільно. І тут лунає прохання. Прохання, яке здатне перевернути увесь їхній світ з ніг на голову.
Ось воно. Це ж не просто питання, правда? Це такий собі каталізатор, який запускає ланцюгову реакцію. Бо мова тут уже не стільки про секс, скільки про довіру, про повагу і, зрештою, про те, де взагалі проходять межі дозволеного у парі.
Ну що ж, давайте розберемо першу реакцію. Ту, що йде від серця, від емоцій. Бо для багатьох людей така пропозиція – це ж не просто дивне прохання. Ні, це такий, знаєте, величезний червоний прапор. Сигнал, що в стосунках є якась глибока, можливо, прихована тріщина.
І ключовий аргумент тут такий – справа зовсім не в оральному сексі як такому. Це лише верхівка айсберга. Головне, що ховається під водою, це власне боротьба за владу і контроль у парі.
І ось тут ця точка зору стає ще гострішою, тобто його бажання тут трактується не як якась проста фізична потреба, а як жага домінувати. І це миттєво перетворює звичайне, на перший погляд, прохання на акт маніпуляції.
Отже, якщо підсумувати аргументи серця, то виходить така картина. Пропозиція об'єктивізуюча і образлива. Замість того, щоб якось заохотити, поговорити, він просто ставить перед фактом. Це вказує на емоційну незрілість. І найголовніше, він не міг не знати, наскільки це буде образливо. Тобто це сприймається як свідомий, навмисний удар по почуттях.
Гаразд, а тепер давайте зробимо розворот на 180 градусів. Видихнемо, відкладемо емоції вбік і спробуємо подивитися на цю ж саму ситуацію очима, ну, скажімо, чистої логіки. Як на якусь задачу, що просто потребує вирішення.
І ось головний аргумент цього підходу. А що, якщо все набагато простіше? Можливо, це просто простий чоловік, який думає про речі дуже просто, без подвійного дна. Може, не варто шукати якихось прихованих мотивів там, де їх немає?
Давайте просто пройдемося по кроках за логікою розуму. Перше. Йому це подобається. Друге. Вона сама визнає, що їй ні. Третє. Він пропонує рішення проблеми. І четверте. Це ж не зрада. Це, ну ніби як найняте підкріплення. Такий собі, знаєте, аутсорсинг для задоволення конкретної потреби. Просто і прагматично.
І, до речі, цей погляд має під собою певну статистичну базу. Виявляється, це доволі поширена історія. Згідно з одним опитуванням, 3 з 5 чоловіків у стосунках кажуть, що їм цього не вистачає. 3 з 5! Це ж доволі серйозна цифра, яка змушує подивитись на проблему трохи ширше, правда?
І ось тут ми бачимо зіткнення двох світів. Для серця це про контроль і підкорення, це не повага, це ознака того, що стосунки зруйновані. А для розуму – це просто незадоволена потреба, логічне рішення і, можливо, навіть спроба врятувати стосунки, а не зруйнувати їх. Абсолютно різні всесвіти.
Добре, ми розібрали дві протилежні точки зору. Але ж які є практичні виходи? Бо одними дебатами ситуацію не вирішиш. Які конкретні дії пропонувалися для виходу з цього, ну, дуже непростого становища?
Власне, порада зводиться до двох таких досить чітких варіантів. Або вона, як то кажуть, покращує свою гру і намагається знайти спосіб задовольнити партнера, або ж вона погоджується на ідею залучити когось третього. Вибір, звісно, непростий.
Але що означає покращити гру? Це не просто якийсь ультиматум. Ось кілька конкретних порад, які пропонувалися. Спробувати ароматизовані олії чи лубриканти, додати елементи гри з їжею, використовувати руки, щоб уникнути дискомфорту. Тобто існують способи зробити процес приємнішим для обох, і це вже схоже на пошук компромісу.
І, знаєте, вся ця історія, врешті-решт, виводить нас на набагато глибше питання. Бо, як ми вже казали, це не стільки про секс, скільки про саму суть стосунків. Що це взагалі таке – партнерство?
І ось тут позиція серця видає, мабуть, свій найсильніший аргумент. І з цим важко сперечатися. Стосунки – це ж вулиця з двостороннім рухом, правда? Потреби обох важливі.
І це, власне, ключова ставка в цій грі. Якщо один з партнерів доходить до точки, де він готовий шукати задоволення десь на стороні, навіть за гроші, то чи можна взагалі говорити, що ці стосунки ще існують? Чи це вже щось інше?
І ось тут ми доходимо до фіналу. Ця конкретна історія, якою б дивною вона не здавалася, насправді піднімає універсальне питання. Де та межа між компромісом, на який варто йти, і самопожертвою, яка руйнує? І відповідь на це питання, мабуть, кожна пара має знайти для себе сама.